Так? Ні з фонду, ні з бюджету.
Гідно протистояли ворогу, а тепер потребують реабілітації.
Е, є рішення сесії, яке зараз в нього ти нічого не візьмеш.
Боронячи нас та наші території від російських агресорів, захисники та захисниці жертвують своїм здоров'ям, а пізніше стають ветеранами.
Рішення не повернеш назад, русло немає. Е, щоб керівники ось таких закладів домовлялися.
Щоб допомогти їм, в Озерянській сільській раді прийняли рішення створити медичний реабілітаційний центр «Озерянський» для військових у приміщенні, яке колись слугувало лікарнею.
Аналогічна ситуація у нас абсолютно до всіх правоохоронних органів, до як військових командирів, так і С Б У, так і НАБУ, і Тернополя до Тернополя привозять наших побратимів, героїв.
Місцева влада зібрала всі необхідні кошти і провела тендер на капітальний ремонт приміщення. Про це повідомив під час зустрічі в Тернопільській обласній військовій адміністрації виконувач обов'язків голови Озерянської сільської ради Назар Романів.
Ось, сьогодні
Всі процедурні рішення, всі процедурні питання були розглянуті відповідно до вимог чинного законодавства України, тому все було виконано згідно всіх вимог.
даний центр запрацює і від того виграє ветеран в першу чергу, наша область, громада і керівник його, його там зайнятий.
Однак нещодавно медичний реабілітаційний центр «Озерянський» отримав лист від управління стратегічних розслідувань в Тернопільській області Д С Р Національної поліції України. У ньому йшлося про недоцільність виконання робіт з капітального ремонту та купівлі обладнання, оскільки в Україні воєнний стан.
Ну це ж, ну це ж ні про що, правильно? Хто я такий, щоб там вказувати керівництву?
Мовляв, краще ці гроші спрямувати на підвищення обороноздатності України.
Ми офіс президента, він кругом.
За словами голови громадської спілки об'єднання учасників АТО Тернопілля Дмитра Харчука, лист надіслали без жодних підстав для скарг і називає його маніпуляцією.
Хочу відповідно заробляти. Я дуже коротко добавлю, тому що люди розуміли, що ми, ми не просто там говоримо там народ. Будь ласка, надайте протокол свого рішення, де є чітко порядок денний, витяг з протоколу, і що конкретно це питання озвучилося, за нього проголосували всі члени цієї групи, так, що от іменно от Озернянська дійсно порушує якийсь закон.
Використання має свої особливості інженерні.
Окрім цього, у листі йшлося про те, що управління стратегічних розслідувань наполегливо просить припинити усі процеси та надати їм письмову відповідь у найближчий час, повідомив голова Тернопільської обласної профспілки учасників бойових дій та військовослужбовців Євгеній Степанов.
І ми готуємо під, під цей центр, у нас є домовленість. Відбувається. У нас відбувається. Ми промоніторили розпорядження Тернопільської військової адміністрації, розпорядження інших військових адміністрацій. В розпорядженні інших військових адміністрацій нема змін. Наша ж Тернопільська область, область змінює постанову, змінює з протоколу рішення Кабінету міністрів і утворити робочу групу із забезпеченням прозорості та підзвітності органів публічної влади на території області. Ну і створює групу в цьому складі.
Уся інформація про це внесена до протоколу номер сто сім Кабінету міністрів України.
Я тут не питання палки в колеса, питання загального відношення до військових.
За словами Євгена Степанова, У С Д користується військовим станом і такі листи надсилає у різні установи Тернопільщини.
Ми проводимо форуми, де ми це обговорюємо, і вони нам обіцяють зараз
Під час зустрічі Дмитро Харчук запевнив, будуть звертатися із цим питанням до президента України, адже ветерани мають бути у пріоритеті, бо зробили все можливе для нашої перемоги та поплатились за це здоров'ям.
зразу. Маєте на увазі
За неофіційними даними, станом на вересень дві тисячі двадцять четвертого року в Україні є близько вісімдесят тисяч учасників бойових дій з ампутаціями.
передана територія інфраструктура, тому для того, щоб його добудувати, це